Чому віруюча людина не може знайти та виконати волю Божу? Сьогодні, в вік соціальних мереж, технологій, знаєш, такий приклад хочу навести, що зачасту ми сідаємо в машину до молодого, гарного хлопця, котрий гарно розповідає, там, наприклад, про Слово Боже, але він бачить всього на 1% духовними очима. І ми зачасту не сідаємо до машини за там людиною похилого віку, але він бачить на 100%. І в нього вже є багаж опиту. І проблема в тому, що ми слухаємо саме не тих людей, котрі бачать всього на 1%. А Ісус говорив, що сліпий, якщо буде вести сліпого, вони оба впадуть в яму. І якщо я слухаю не тих людей, я не зможу <laughs> знайти і виконати волю Божу. І особливо, чому саме ми обираємо цих таких молодих, гарних хлопців, але він бачив всього на 1%. Чому ми саме до них сідаємо в машину, так сказати? Того, що наша душа, наші чувства, наші емоції, наше я, воно зачасту не противиться саме тим людям, котрі бачать на 100%. Того, що вони говорять радикально, вони проповідують Слово Боже чисте, конкретно, да-да, ні-ні.